Е, Розкажіть, будь ласка, ось ви сьогодні прийшли на, я так розумію, саме на урочистості закриття, так? Е, Ви часто відвідуєте театр?
Ну, я, на жаль, не так часто, як наші працівники, але я прийшов віддати просто шану і з повагою до колективу такого нашого партнера і музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Це наші партнери.
І, і, ну, в чому ви- ваше партнерство проявляється? Я от знаю, що ви організовуєте спільні вечори, де, де свої
Так, так. В творчості вони нам допомагають, скажімо так, духовно, ми їм трішки матеріально.
Е, Що, що можливо, з останнього, от який був останній такий от вечір, е, я от не можу пригадати, просто коли м, спеціально працівники машзаводу от,
Це День машинобудівника, це вистави знакові. Юрій Михайлович, взагалі театр, він завжди приймає участь у всіх святкових заходах машзаводу. Або сценарії, сценарно, або своїми колективами. Тому ми теж до них, ну, з величезною повагою відносимося.
А що ви позичили, по- е, позичили б у, у небо, як би ви привітали, можливо, з закриттям сезону? Це ж
Я бажаю їм наступного сезону успішнішого, ніж цей сезон, який минув. От і все. І нових творчих злетів колективу театру і кожному окремо артисту. Дякую.
Доброго вечора, шановний червень. Закінчується черговий ювілейний театральний сезон Чернівецького театру імені Ольги з чотирма прем'єрними постановками. Що ці постановки були зроблені, на... я був на всіх цих прем'єрах і бачив те сприйняття, яке було і мандрівних зорі поставами Ольги Кобилянської, яку поставила пані Людмила Скрипка, і прем'єру, яку сьогодні вдруге можна буде переглянути. Я думаю, що це ті постановки, які буде не гріх тільки зі своїм традиційним постійним глядачем, який ставить, що ця зала за десятки років свого існування приходять, люди діляться тим мистецтвом, яким вам, колеги, успіхів, нам, глядачам, приємних переглядів, приємних постановок і відремонтованому, капітально відремонтованому приміщенню.
Дякуємо вам. Вже двох десятиліть підтримують найсамі важчі часи у творчій, так і у підтримці здійснити. Я з приємністю хочу запросити на сцену завод. Я не буду говорити, що це підприємство Привіта, я скажу, що це наші дорогоцінні люди, які завжди з приємністю раді ми їх бачити у нас у залі на виставах. Ну і, звичайно, ми раді їх бачити в нас на сцені. Ваші бурхливі оплески генеральним директорам і їхнім колективам, які завжди з підтримкою відносяться до Стелла Омелянівна, Віктор Анатолійович. Так, з двох рук. Від художника бажаємо здоров'я, довголіття вашим, вам і вашим колективам. Хай вам щастить і щоб ви завжди були з нами.
Сьогодні, сьогодні і завжди, я кажу, тому що я з дитинства ходжу в театр. От я сьогодні бачу, що зал наш, слава Богу, заповнений, люди ходять, хочуть бачити. Будемо казати, не такі багаті, бо ну так склалася доля артиста. Я знаю, може, так і завжди було. Творчість, щоб ви завжди з любов'ю, такою, як ви це робите, щоб ще довгі, довго, будемо казати, театральний. Щастя вам, здоров'я, всім, хай Бог благословить. Це наш заклад прекрасний, тому що я кажу, я завжди їду у Львів, у оперний театр, і з таким задоволенням повертаюся в наш малесенький, такий прекрасний. Щастя вам, здоров'я і хай вас Бог благословить.
Дякую вам.
Я цього не заслужив, але мені приємно. Я вітаю вас з завершенням сезону, бажаю, щоб наступний сезон був успішнішим. І, е, як казав Франко, жиймо кожен своїм шляхом, втім, куди судьба провадить, те будемо ходити додому.
Дякуємо вам за підтримку від всього імені Ольги Кобилянської. Ну а зараз слово.
Перш за все хочу подякувати всім глядачам, які на протязі всього сезону були з нами. Хочу подякувати мас-медіа, ми їм теж дуже вдячні, тому що без них ми теж не можемо існувати. Я всім дякую і бажаємо всім здоров'я, щоб
Будьте з нами. Ми ненадовго, ми тільки на літні канікули. Попереду вісімдесят перший театральний сезон. Дякуємо всім. Я вітаю щиросердечно колектив Чернівецького театру з завершенням вісімдесятого театрального сезону.
Читає Іван Ніколайчук.
І чорні, а червоних не буває.
Мусять бути і білі.
Дивись, Іванко наш маленький.
Іванко виріс.
Син. Вставай, сонечко вже зійшло.
А звідки воно сходить, мамо?
Не знаю,
Ми, мамо!
світ, світ дитин.
Іванко, синку,
Іванку! Братику, ану вставай!
а звідки воно сходить?
Фрозино, Фрозинко!
А чого тобі, Іван?
Чуєш, а що то за світ там, за нашими чотирими? Ходім його пізнавати!
Іванку, а ходім зі мною корову пасти. А світ, світ що встигнеш пізнати.
Добре, ходім. Але що то за світ там, за нашими чотирими?
Зозуля? А Зозуля, вона може тільки віку на не знати.
Я таки полічу, сестричко.
Я тебе прошу, не треба.
Та це ж на жарт, Фрозин.
А ну йди сюди, а я тобі.
Один, три, п'ять, десять, дванадцять!
П'ятнадцять, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість.
Сорок шість.
Не мели дурниці. Кує собі зозуля та й кує, та й віку твого не рахує. А чуєш, чуєш, який вітер здійнявся? Це вже, певно, тягне на грозу. А ну, Іванку, вона просто співала.
Купалась.
Просто її душа співає.
А зозуля має душу!
Ходи сюди. Чуєш, який вітер? А то зараз тако піднесе нас, ми полетимо, як на крилах.
Медику мій, ходи додому.
Мені літати хочеться, як птахи, як вітер!
Налітайся ще, синку, ой, налітайся.
А ти який файний синок виростає у тих Ніколайчуків. Все я се дивую, та й з корову в гори.
Добрий день, бабуню!
Добре, знаю, те знаю.
То ви знаєте, про що зараз думає наша
А ще що Ти файно вивчився, і наше село прославило.
А що то за тим парканом?
Дітлахам туди не можна, там хворі люди, душею хворі, скільки людського горя, дітлахам туди зась.
Я лиш одним оком!
Але все ж, все ж це ще прем'єра, і мені хотілося запитати, от як, як вона за вашими спостереженнями, як вона з- пройшла, як вона сприйнялася. Тому що тут люди її ще не бачили, тому можна буде визначитися.
Угу.
Представтеся нам, будь ласка.
Директор Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Олі Кобилянської Юрій Михайлович Марчак.
Е, Юрій Михайлович, розкажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, як глядач сприйняв е, виставу «Тисяча снопів вітру»?
Ви знаєте, на сьогоднішній день саме велике приємне те, що сприйняла родина Івана Васильовича Миколайчука. Ми отримали подяку від Марічки Миколайчук, дружини Івана. Ми отримали подяку від тих людей, які просто побачили частково себе на сцені. Це від Ніни Матвієнко, від Валентини Ковальської. Немалозначно вважається, значить, художники, скульптори міста Чернівців. Досить приємно було чути відгуки Гамаля, скульптора нашого, який створив пам'ятник і меморіальну дошку, в першу чергу, значить, тому що це меморіальну дошку нашому колишньому художньому керівнику Анатолію Григоровичу Литвинчуку, народному артисту України, <clears throat> які сприйняли виставу. Відгуки, звичайно, будуть різні, але сценарій, який створила Людмила Іванівна Скрипка і Галина Канарська, втілення тої всієї творчої групи, яка працювала над даною роботою, працювала на повну віддачу. За короткий проміжок часу, як постановочна частина, так і вся художня частина працювала з повною віддачею, тому що відчували, приторкаючись до хроніки, до хроніки, до автобіографічного життя Івана Миколайчука, мені здається, що не було жодного байдужої людини, яка працювала над цією роботою.
Ви закінчили сезон цією виставою, е, ось, а про які вистави ви ще би хотіли сьогодні згадати в день закриття сезону, які, можливо, були, я не знаю, особливо приємні, важливі для вас?
Ви знаєте, для кожного, для кожної людини, значить, завжди буде прийматися різний матеріал по-різному, значить, і в тому, що глядачі сприймали наші ті вистави театрального нашого сезону і «Мандрівні зорі», і «Ілюзію вальсу», приємно те, що більшість було гарних відгуків на відповідні творчі роботи театру.
Ну і можна сказати про те, що всі, хто працювали у цих роботах, також з відданістю віддавалися цьому театральному сезону вісімдесятому, тому що, як би не було, він є ювілейним театральним сезоном, і в цьому році очікуємо листопада місяця відзначення вісімдесятиріччя творчого колективу театру. То мені здається, що кожна робота, яка виходить на сцені, прем'єрна робота, хочеться, щоб завжди, звичайно, значить, сприймали гарно її. Ну, як кожному, певно, творчій особі хочеться, щоб оцінили її труд. Наш труд оцінюється на сьогоднішній день оплесками, бурхливими оплесками глядача і збільшенням глядацької зали, тобто збільшенням глядача на наші вистави. І це є велика приємність.
Скажіть, будь ласка, у вас, я так чула від молодих е, студійців, які от хотіли би працювати, кажуть, що е, місць немає, тобто трупа, як то кажуть, заповнена, так, от робота.
Ви розумієте, на сьогоднішній день можна сказати по-різному, тому що, як би там не було, значить, ми завжди очікуємо і робимо творчий відбір молодого покоління.
Мгм.
Якщо не буде зміни нової крові в творчому складі театру, значить, театр буде завжди знаходитися в відстої. Тому на сьогоднішній день, значить, ми е, з ретельним таким підбором відносимося, значить, як і художній керівник, так само і всі інші, для того, щоб просто-напросто оновити трупу, оновити одиницями творчими ті, які їм дали добуток. Нам ніхто на сьогоднішній день не збільшує штатний розклад. Штатний розклад, який був, він такий залишився.
Мгм. От,
Звичайно, багато нас акторів працює, значить, саме на сьогоднішній день на разових. Звичайно, хотілося, щоб той типовий штатний розклад, який на сьогоднішній день видало Міністерство культури, щоб здійснився і з підтримки, звичайно, обласної державної адміністрації, створюючи бюджет на наступний рік, дозволило нам збільшити штатний розклад хоча б творчої групи. Не кажучи про ті одиниці, які необхідні для творчого процесу, а в основної творчої групи. Ми б хотіли, щоб театр є музично-драматичний, мати прекрасних, гарних солістів, вокалістів, хоча б це були дві пари, двоє жінок і двоє чоловіків. Звичайно, хотілося б збільшити і балетну трупу, щоб було не вісім, хоча б було б дванадцять пар. Звичайно, хотілося б багато дечого, але все, все складається на можливостях, на можливостях фінансування обласної державної адміністрації. Ну, думаємо, що ту роботу, яку ми проробляємо з кожним днем, і говоримо про те, що дійсно є робота, в першу чергу це творча, що підуть на якісь певні уступки, і все ж таки нам збільшить штатний розклад творчих одиниць, хоча б, я кажу, вже на сьогоднішній день.
Мгм.
Ну і приємно про те, що вже дві тисячі шостого року ми говоримо про капітальні ремонтні роботи, які на сьогоднішній день розпочалися і з основи розпочалися з дренажних робіт навколо театру.
Сьогодні
Вони будуть тривати до п'ятнадцятого вересня місяця, до п'ятнадцятого числа, в зв'язку з тим, що робота монолітна, є над чим працювати, і початок тих ремонтних робіт, які розпочалися з вулиці сторони Шиллера.
Мгм.
Видно те, що це буде клопіткою роботою, але це є гарантована та робота, яка вбереже це приміщення для майбутніх поколінь.
Мгм. В сезоні вісімдесятому. Скільки це приблизно, чи так важко сказати?
І це зараз, зараз мені навіть буде важко сказати за вісімдесятий театральний сезон, тому що у нас іде, скажу, десь приблизно ми в рік граємо до ста вісімдесяти вистав. Ось, то якщо за театральний сезон взяти, десь приблизно, то за півріччя у нас десь виходить до ста десяти вистав.
Ага.
За це півріччя.
Розпочнете новий е, з Золотих Курточок, так?
Ні, ну, ні, це сезон.
Чи раніше?
Хоча ми будемо працювати на гаїчних виставах, будемо працювати в вересні місяці вже.
Ага. Так.